Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Вітаю вас, мене звуть Олексій Бурлаков, і ми зібрались з вами тут для того, щоб обговорити всі міжнародні події, все, що сталося в світі, це важливо, поїхали. А будемо говорити про остаточний розворот Вірменії, будемо говорити про те, що один президент вибачився перед папою, і, звісно, про те, чому так дивно веде себе Польща. Поїхали. Отже, Вірменія, як каже тепер її прем'єр-міністр, що ніколи не була союзником Росії, в питанні, принаймні, війни в Україні. І дійсно, каже, я ще на початку широкомасштабного вторгнення давав інтерв'ю чеському виданню, каже Пашинян, що в цьому інтерв'ю він казав, що і не буде підтримувати Росію. Було кілька скандалів, було кілька історій і питань до Вірменії з початку широкомасштабного вторгнення, але здається, що їх вирішили, вони пішли в далеке забуття медійне, і тепер Вірменія стрімко відривається від Росії, від Російської Федерації, від впливу від Російської Федерації. Але не варто думати, що такий друг Вірменія буде тепер для України. Ну, власне, друг настільки, наскільки це можливо. Адже, наприклад, Нікол Пашинян, це прем'єр-міністр Вірменії, він втримався після кількох революцій, після кількох, після кількох а, протестів. Він втримався на посаді, я маю на увазі саме тому, що він відчуває якимось чином ось цю натовп, він відчуває чомусь настрій натовпу і робить саме так, як той натовп того вимагає. Ну, подеколи, коли він не може зробити по-іншому. Ну, наприклад, коли він підписував мирову угоду з Азербайджаном, то він не міг зробити по-іншому, бо на іншому боці був Азербайджан і Російська Федерація. То просто не були рівними навіть на трохи сили. Їм він був змушений таке зробити. Коли до нього приїхала тоді ще спікерка Палати представників Сполучених Штатів Америки Ненсі Пелосі і почала говорити з ним на предмет, я так розумію, розриву відносин з Російською Федерацією, а на вулиці в той час зібрались люди, які вимагали фактично того ж самого і зустрічали Ненсі Пелосі. Нікол Пашинян зробив так, як вимагав від нього натовп. І тепер ми бачимо, як Вірменія стрімко відривається від Російської Федерації, але знову ж таки це не означає, що Вірменія стає відверто другом України, буде скидуватись на оборону України, або що ми можемо покластися навіть на Вірменію. Ні, такого в жодному разі не може бути. Принаймні поки, поки ми не побачимо, що це все щиро. А можливо, треба навіть змінити, не нам змінити, а треба, щоб змінилося кілька урядів або кілька прем'єр-міністрів для того, щоб ми зрозуміли, що курс Вірменії дійсно йде від Росії. Нікол Пашинян кілька разів приїжджав до Москви, він кілька разів, кілька десятків, мабуть, разів розмовляв з кремлівським керівництвом. І, мабуть, що може бути так, що там і випрацювалася ось вся ця історія. Може бути, що це все не щиро, тому давайте почекаємо, поки не будемо робити собі нового друга. Так? Домовились? Але на версію нового друга грає ще один цікавий факт. Рот Путіна, Пєсков, сказав, що він буде, що йому потрібні певні гарантії від Вірменії. Справа в тім, що після підписання Римського статуту, після того, як фактично Вірменія схвалила те, що вони будуть слухатись Міжнародного кримінального суду, Путін не може приїхати туди. І йому треба гарантії, що в Вірменії його не арештують, а його можуть там арештувати, адже Вірменія тепер відривається від Російської Федерації. Ми подивимось з вами дійсно, чи правда Путіна можуть арештувати. Принаймні можна одного з двійників туди вислати і спробувати. Такий собі Путін-пробник у Вірменії. Раптом заарештують. Проміжною історією буде історія про аргентинського президента, який прилетів до Італії. Не просто прилетів до Італії, він приїхав ще й до Ватикану. Він зустрівся з папою римським Франциском. Він вибачився перед папою, тому що назвав його слабоумним і людиною диявола. Але тепер, бачите, побачив на власні очі, переконався, мабуть, що зв'язка не побачив, і сказав, що він перепрошує і він був неправий. Цікаво було спостерігати за цією гармонією, коли Мілей каже, це президент Аргентини, каже, що він помилявся, і папа римський Франциск насправді не людина диявола на землі, а той сказав, що ну нічого страшного, всі здійснюють помилки своєї молодості. Ну, хто точно не помиляється і каже те, що він думає, то це політики з досвідом. Таке каже, наприклад, Дональд Туск, в якого досвід доволі потужний ще в десятому, восьмому, десятому, ну, в році, всі ці роки, власне, він був прем'єр-міністром Польщі вже тоді, потім він був головою Європейської ради, і тепер він знову прем'єр-міністр в Польщі. Але він тепер каже, що спочатку він казав, що буде підтримувати Україну як тільки можна, всюди підтримувати Україну, просто друга, каже, ліпшого, ніж Польща, ніж Дональд Туск, власне, особисто в Україні немає. Але з фермерами теж треба дружити, каже Дональд Туск, і йде на поступки фермерам, я так розумію. А найгірше, що все це сталося після того, як ці самі фермери, з якими збирається дружити Дональд Туск, пробили кілька машин на кордоні і почали, звідти почало висипатися українське збіжжя. Себто вони нахуліганили, вони зіпсували продукт, вони, можливо, залишили когось голодними, тих, до кого це збіжжя їхало. Вони залишили когось без прибутку, але показали ось таку свою реакцію. Можливо, це важливо було показати, можливо, вони дійсно доведені до певного стану, але нічого немає спонукати порушувати закон, нічого не має спонукати псувати чуже майно. Якщо ви взялися розмовляти з політиками, розмовляйте з політиками, а не вирішуйте це таким способом. Словом, Дональд Туск, скоріш за все, йде в бік польських фермерів, йде в бік вирішення проблеми саме таким способом для свого електорату. Перед тим, я нагадаю, президент Польщі Анджей Дуда заявляв про те, що заявляв свою прихильність думкам Трампа про двадцять чотири години, за які пообіцяв той завершити війну, якщо буде президентом. То ми вже маємо дві фігури і два вчинка про, можна сказати, не проукраїнські точно. Якщо вести цепочку від Трампа до його російського фінансування, то можна сказати, що це обидва кроки проросійські і від прем'єр-міністра Польщі, і від президента Анджея Дуди. Звісно, хочеться вірити в те, що прем'єр-міністр, принаймні Дональд Туск, не буде робити решту кроків в бік Росії, і все це вирішиться якимось другим чином, прийнятним для України. Але в нас мало надій на те. Справа в тім, що багато прихильників «Право та справедливості» – це партія, яка фактично виграла парламентські вибори, але програла коаліцію в парламенті, програла коаліцію в парламенті партії Туска і іншим партіям, з якими ця змогла об'єднатися, громадянська платформа. Так от, представники партії «Право і справедливість», партії президента Анджея Дуди до слова, вони кажуть, що якщо ви нас називаєте агентами Еф Ес Бе, то ви ще побачите Дональда Туска, яким є він агентом Еф Ес Бе. Це не мої слова, це слова представників партії, яка ворогує з Дональдом Туском і його громадянською платформою. Це треба, на це треба зважати. Але і на ті слова теж треба зважати, адже, як здається, що зараз, саме зараз, починаються справжні дії польської влади. До слова, українцям, що знаходяться в Польщі, тимчасовий захист подовжили, на відміну від всього Європейського Союзу, лише на півроку, а не на рік, як зробили в решті країн Європейського Союзу. Будемо дивитись, друзі, за Польщею, будемо дивитися за рештою країн і спробуємо зрозуміти, куди йде цей світ. І нова війна на американському континенті. Там Бразилія відправила ще кілька тисяч своїх військових до кордону з до регіону, можна сказати, який межує з таким собі конфліктом між Венесуелою та Гаяною. Що там відбувається? Ми ще кілька місяців тому про це говорили, що Венесуела заявила свої права на Гаяну, а Гаяна відкрила нове родовище нафти неподалік від свого берега. І насправді Венесуела захотіла не просто забрати Гаяну собі. Гаяна – це країна, якщо що, а й забрати то родовище, яке вона відкрила. То Венесуела, яка в кризі, яка вибирається з кризи, насправді вона зараз хоче військовим шляхом загарбати Гаяну. Хоч минулого разу вони нібито домовились ще два місяці тому. Як бачимо, домовленості вони такі ж непевні, як і погода в листопаді. Тому подивимось за новим розгортанням нового військового конфлікту на американському континенті. А ви поки коментуйте, будь ласка, що я забув, про що я не сказав, а можливо сказав неправильно, і ви хочете мене виправити. Це важливо і дякую, що ви пишете. Я обов'язково все прочитаю. І ставте лайки. Тоді YouTube розуміє, що це відео можна показувати всім, і що це відео цікаве, і його можна презентувати більшій кількості людей. То не зволікайте, підписуйтесь на мій канал і на канал двадцять четвертого. Це є обов'язковим, до речі. Бережіть себе.